Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. На Запоріжжі за добу рашисти знищили 18 будинків. Було нанесено 86 ударів з авіації, РСЗВ та артилерії. Оріхів накрили градами, палали домівки, повідомляє ЗОВА. Ожеледиця затягнула тротуари і дороги в Запоріжжі. З п'ятої ранку комунальники використали зо 300 тонн піщаної суміші. Ганебний чи збалансований бюджет Запоріжжя на 2023 рік прийняли депутати. У соцмережах дивуються, що на допомогу в обороні міста заклали 242 мільйони гривень, трохи більше, ніж на розвиток спорту. Жителям Мелітополя рашисти почали видавати повістки. Вочевидь, закінчується резерв батальйону Судоплатова. До речі, бюст радянського ката вдруге залили фарбою. У Запоріжжі об'єднають лікарні, пологові будинки, амбулаторії та стоматологічні поліклініки. Медичну реформу впровадили запорізькі депутати, аби зекономити бюджет. Кажуть, лікарям переживати немає за що, скоротять лише керівників та бухгалтерію. У Тіцах залежується гуманітарка. В соцмережах люди пишуть, що їм видали прострочені продукти. За 9 місяців міжнародну допомогу списували щонайменше 4 рази, замість того, щоб вчасно роздати людям. Горів аеродром у Бердянську. Розвідпідрозділ «Бандерлоги» навів вогонь на позиції окупантів. Пролунало зо 20 вибухів, погоріли ворожі літаки та автомобілі. У Запоріжжі відкриють патологоанатомічне бюро. Відповідне рішення підтримали на сесії. З 1 січня його відділення мають запрацювати на базі 4-ї лікарні, 5-ї дитячої та лікарні екстреної і швидкої допомоги. Займатимуться трансплантологією. Російські вантажівки з боєприпасами не доїжджають до місць призначення у Запорізькій області, бо їх палко зустрічає ЗСУ. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.